Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І це моє нове відео «Хеллоуінські читання». Чи хеллоуінські? Ну, неважливо. Ідея цього відео прийшла мені буквально вчора, в понеділок. Хеллоуін вже в четвер. Тож я вирішила, що хочу прочитати одну-дві книги з якимось таким хеллоуінським вайбом і розказати вам про них. Буквально в попередньому відео я показувала свої 30 нових книг і, подумавши, що ж я можу прочитати на Хеллоуін, я подумала, що у мене немає підходящої книги на Хеллоуін, тому пішла вчора і купила нову книгу. Так, я дуже радикально вирішую проблеми. Отже, я прийшла в книгарню і почала шукати щось на хеллоуінську тематику. І почала згадувати, що я такого бачила на буктюбі. І мені на думку прийшла Агата Крісті та її детективи. І серед них є книга, яка називається «Вечірка на Геловін». І тут суперобкладинка з написом «Привиди у Венеції». Це екранізація цього детективу. Але оригінальна назва – це «Вечірка на Геловін». І тут ось така обкладинка, і видно, що тут якраз гарбузики, така хеллоуінська тематика, ну і назва «Вечірка на Геловін». Тому я вирішила, що якраз за 2 дні я встигну прочитати ось цю маленьку книжечку. Точно. Ну, я буду старатись. І далі я подумала, що ж я зможу ще почитати маленьке і з тематики Хеллоуіну, але, чесно кажучи, купувати ще щось мені не хотілося, бо і так вже накупила більше, ніж достатньо. І я подумала, що в мене все ж таки є книга, яка підійде під хеллоуінські читання. І, можливо, по сюжету вона не дуже буде хеллоуінська, але автор все ж таки асоціюється з чимось таким, і це Стівен Кінг «Керрі». Це перша книга, яку написав Стівен Кінг. І я вирішила з нею починати читання саме цього автора. І вона хоча б в хеллоуінських кольорах і про щось моторошне. І, що дуже важливо, вона маленька. Тут всього 220 сторіночок. В цій в Агаті Крісті 300 сторіночок, але це такий зменшений формат. І я думаю, що я встигну. Вчора я купила ось цю книгу і вже почала її читати. Дочитала до 60-ї сторінки, 64-ї, це перші 5 розділів.
От, і можу навіть поділитися першими враженнями. До цього я читала Агату Крісті «Вбивство у Східному експресі» і все. Це єдина книга, яку я читала цієї авторки. І після неї мені, чесно кажучи, не прям так захотілося читати всі її детективи, бо якогось вау-ефекту я не отримала від цього детектива. Він якось, не знаю, був, мабуть, трохи передбачуваний для мене. Тому це такий другий шанс авторці. І поки що в мене враження такі змішані. Трохи якісь дивні герої і самовпевнений цей Еркюль, самовпевнений <laughs> Еркюль Пуаро. Це знущання просто на ім'я. От, такий трохи специфічний стиль написання. Чи, можливо, я просто відвикла від такого, бо ці детективи були ж написані досить давно. Книга вийшла в 69-му році. Сюжет, мені здається, такий трохи штучний. І я ніби як дивлюсь виставу на сцені театру, а не динамічний фільм. Якісь такі враження. Не знаю, можливо, це звучить дивно. Але я сподіваюся, що сьогодні я прочитаю більшу частину цієї книжки і вже завтра розкажу вам свої загальні враження і як мені вона читалась. А також завтра я буду читати Керрі і, мабуть, я не знаю, може я встигну прочитати і «Вечірку на Геловін», і Керрі, і тоді вже запишу другу заключну частину відео. Загалом завтра до кінця вечора я вже повинна дочитати обидві книги, щоб встигнути записати вам відео і змонтувати його, і випустити на Геловін у четвер. Я сподіваюся, що я встигну, якщо ж ні, то ви побачите це відео пізніше, ніж четвер. Не в Хеллоуін, а можливо вже на вихідні, але все ж таки моя ціль зробити це саме до четверга. Отже, ви вже зараз побачите продовження відео з іншого дня, а я прямо зараз приступаю до подальшого читання Агати Крісті.
Ну що ж, сьогодні вже п'ятниця, і, як ви вже встигли зрозуміти, в четвер відео не вийшло. На це є декілька причин. Я встигла за вівторок і середу прочитати дві книги Агату Крісті Стівена Кінга, але зняти відео і змонтувати вже не встигала. Плюс події у Харкові, пов'язані з агресією нашого довбаного сусіда, повністю демотивували мене робити це на четвер. І якийсь настрій був не дуже хеллоуінсько-святковий, а більш сумний. Але сьогодні п'ятниця, я зібралась думками і все ж таки знімаю для вас другу заключну частину відео про хеллоуінські читання. Отже, я читала вечірку на Геловін у вівторок та трошки у середу. Читалась вона досить швидко, але я вже казала в своїх перших враженнях про цю книгу, що дещо театральний спосіб подання подій, які тут відбуваються, мене вибивав з сюжету і відволікав. Я якось не звикла до такого стилю написання, але, я так розумію, цьому і є Агата Крісті. І я не знаю, мені скоріш це не подобається, ніж подобається. І що ж я можу сказати про цю книгу? Скажімо так, я поки читала, думала, коли я її вже швидесенько дочитаю і перейду до Керрі Стівена Кінга. Під кінець, звичайно, було цікаво, хто ж там все ж таки вбивця, як це все відбулося, не те, щоб там супер якось неочікувано і взагалі ніяк не здогадаєшся, хто це зробив. Можна здогадатися. Плюс оцей сценарний Сценарне проходження детектива крок за кроком. Ну, ми йшли як по інструкції, і я емоційно якось взагалі ніяк до героїв не прив'язалась. Мені було якось майже все одно, хто там вбивця, які мотиви, мене взагалі не зачепило. Ще в цій книзі відчувається вплин часу. Я так розумію, на Goodreads ця книга стоїть під номером 41, тобто це з її детективів, це 41-й твір, і Еркюль Пуаро тут вже старше, хоча він одразу <laughs> не дуже молодий, то тут вже пройшло багато часу, як вона писала ці історії. І тут вона часто згадує про те, що там у дівчат спідниці все коротше, хлопці вдягаються дуже яскраво, вони майже перегнали в цьому дівчат, що діти вже не так контролюються і ходять самі, і батьки не так за ними слідкують, і куди катиться цей світ. А також тут згадуються комп'ютери і порівнюється мозок Еркюля Пуаро порівнюється з комп'ютером. Я впевнена, що коли вона починала писати про Пуаро, комп'ютерів ще не було. І в цій книзі, хоча я попередні так хронологічно не читала, мені здається, тут прям дуже сильно відчувається те, що авторка якось переживала те, що відбувається в світі, прогрес, як міняється суспільство. І це один з тих пунктів, які я підмітила і які мені сподобались. Я ставлю цій книзі 7 з 10. Не знаю, чи я буду ще читати щось Агати Крісті, бо якось це вже другий її твір, і мене взагалі не чіпляє. Можливо, я ще спробую почитати щось з того, що мені зможуть порадити. Якісь найкращі, наприклад, твори Агати Крісті, бо це я обирала чисто рандомно, да, ті твори, які екранізували або... Ну так, і «Вбивство в Східному експресі», і «Вечірка на Геловін», вони екранізовані, хоча «Привиди Венеції», я так розумію, дуже далек по сюжету від оригінального твору. Я читала, там зовсім не про те, бо в книзі йдеться про вбивство дитини, а і вечірку дитячу хеллоуінську. А у фільмі я його ще не дивилась, ніби там про якийсь спиритичний сеанс, і жертву звуть так, ну, тільки це доросла жертва, а в книзі це дитина. Ну, трошки вони концепт поміняли. Отже, я не можу сказати, що я в захваті від Агати Крісті, і це мій автор. Подивимося, чи в майбутньому зможе якийсь її твір змінити мою думку. І у вівторок, як тільки я дочитала «Вечірку на Геловін», я взялась читати Керрі Стівена Кінга. Я абсолютно не знала, що очікувати від сюжету, але самі очікування від автора були дуже високими. Я дуже багато чую про Стівена Кінга, про його книги, дивлюсь буктюберів, які фанатіють від нього, а я довго боялася підійти до <laughs> його творів. І мої очікування були такі трохи насторожені, але вони, мені здається, були досить високі. Я почитала Керрі за другу половину середи. І що ж я можу сказати? Мої очікування справдились на 100% і навіть більше. Мені дуже сильно сподобалось, і читалась вона супер швидко і цікаво. І це перший твір Стівена Кінга, і я дуже дивуюсь, наскільки людина талановита може отак одразу писати настільки цікавий текст, хоча сюжет там не дуже якийсь складний, але так, як це написано, тут іде розповідь про дівчину, над якою знущалися в школі, і у нас іде дві лінії розповіді. Якби в реальному часі, що відбувається в школі, з нею, її думки. І друга лінія – це статті і вирізки з книги про події, які вже були після того, як все сталося. Та? Тобто, мабуть, більш реальний час – це оці вирізки, а минуле – це події саме з цією дівчиною. Мені здається, для мене відкрилась скринька Стівена Кінга, бо я точно буду читати твори далі, як він їх писав. Я майже впевнена, що мені і надалі буде подобатися.
Я прямо в захваті від його стилю написання і твору. В принципі, я дуже рада, що мої очікування виправдались. І якщо ви ще сумніваєтесь, чи читати Стівена Кінга, спробуйте, воно того варте. І, звісно, я оцінила цю книгу на 10 з 10. Що цікаво, якщо взяти ці дві книги, в них обох ідуть події, пов'язані з дітьми. Тут вечірка на Хеллоуін для дітей, тут є менші діти, підлітки, тут іде розповідь про 16-річних підлітків, випускний. І що в цій книгі, що в цій, є роздуми на тему психічних розладів і провини підлітка, дитини, наскільки дитина може бути в чомусь винна або ні, бо це ж дитина, і вона не відповідає за себе, не розуміє, що відбувається. І в обох книжках йде порівняння з Леді Макбет. Я не знаю про Леді Макбет нічого і взагалі про Макбет. Тому, якщо ви <laughs> розумієте, до чого ця відсилка, ну, про які саме якості, то напишіть в коментарях. Але це було дуже дивно, що я обрала дві книжки і обрала їх, не знаючи, про що сюжет, і не порівнюючи їх між собою. Коли я їх читала, я їх порівнювала, бо зустрічала думки, які перетинаються про підлітків, про їх вину, про добро і зло, про Леді Макбет. Це було досить неочікувано для мене. Отже, такі в мене вийшли геловінські читання, досить скромні. Я присвятила Хеллоуіну всього 2 дні, читала ці дві книжки 2 дні. Я знаю, що деякі присвячують цьому весь жовтень або тиждень читань, але якось мені пізно прийшла в голову ця думка про те, що треба підібрати прям щось на Геловін, і я не впевнена була, що я взагалі буду щось робити на цю тематику, але все ж таки в останній момент передумала, і я не пожалкувала. І мені книги обидві Чимось сподобалась і дуже сподобалась Керрі Стівена Кінга. Я дуже сильно раджу вам спробувати його читати. Агату Крісті, я думаю, багато хто вже читав. І, будь ласка, порадьте мені в коментарях, який детектив Агати Крісті мені обрати, щоб змінити свою думку і, можливо, більше полюбити її твори. Я дякую вам за перегляд цього відео, що ви додивилися його до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Та дуже скоро ми побачимось з вами в моєму новому відео. Па-па!